А перший короткий, я скажу, то, що пан Павел сказав, воно є дуже важливо, тому що я як людина, яка прийшла з університету в політику, рік назад, чи навіть півроку назад, я не зустрів жодного живого професора чи академіка в Україні і в Польщі, і в Європі, який би сказав, що ми пройдемо такий шлях, який ми проходимо останні місяці. У нас є в Україні з державного бюджету фінансується 40 гуманітарного напрямку інституцій в системі Академії наук і при системі влади. Є 40 інституцій. І ніхто не зміг спрогнозувати те, що відбувається, ну, ще Майдан, такі натяки, так мовити, загальні були суспільного протесту, причому суспільного протесту в не версії помаранчевої революції. І я писав багато про це, що помаранчева революція є, якби єдина в такому в революції толерантності, я би сказав, да? Вона вже не повториться. Тут є багато дослідників, які вважали про те, що повториться, але абсолютно інша форма, більш агресивних, більш стихійних, більш протестних і, на жаль, і насильницьких. Але історія з фактичною агресією Росії – це історія, яка, ну, десь теоретично, може, якісь поодинокі люди могли їх висловлювати. Звідси маса стратегічних помилок пов'язана з того, що в нас на Сході практично жодної військової частини немає. У нас же враг на західному кордоні був. Росія ж апріорі не враг, значить, вона стратегічний союзник. Тобто, фактично, те, що відбулося тепер, це є, ну, умовно кажучи, тотальний удар по не лише політичній стратегії, а і по нездатності науки і аналітиків спрогнозувати те, що відбувається. І тому сьогодні мусимо думати, не просто сказати, ну добре, от війна, значить, закінчиться, значить, ми собі далі працюємо. Очевидно, починаючи з системи Академії наук, з системи експертно-аналітичного забезпечення діяльності влади, не тільки політики такі нездатні, а все суспільство і вся якби еліта не спромоглася побачити, що ми можемо отримати. Які є наслідки в трансформації або нав'язування доктрини руського міра Путіна. Я не випадково намагаюся імплементувати в науку термін рашизм, бо я вважаю, що він заслуговує на те, щоб бути поряд з сталінізмом і фашизмом.
Бо якби цієї ідеології не було, то не було б війни. Це були б, наприклад, там якісь, ми думаємо, що там утиски російської мови в Україні, чи треба центр якийсь розвитку російської мови літератури, але коли мова йде про, ну, якби, про війну і про те, що це територія, сфера впливу, як Гітлер казав, значить, це є сфера впливу Путіна, це як життєво необхідна територія, тобто терміни всі ж якби гітлерівські, і тому мусимо тут якби розставити крапки над «і» і робити всі ці виступи. І друге, то, що пан Адам говорив, що ми так пішли традиційним шляхом, наприклад, по зміна до Конституції по децентралізації, і то, що президент запропонував, і то, що працювала Конституційна асамблея, це не було сприйнято. Тут якби ми всі свої мусимо сказати, тому президент сказав, давайте ще продебатуємо, я маю на увазі, ця перша версія конституційних змін. І виявилося, що якби дві крайнощі, які ми мусимо брати до уваги. Перша крайність є консервативна, коли дуже багато політиків, експертів, які говорять, друзі, війна, значить, є схід, і яка ліберальна модель місцевого самоврядування? Коли, значить, є, якщо ми вертикалі якби київської влади втрачаємо, значить, до чого це може призвести? То є така перша загроза консервативна, або проблема. І друга, більш ліберальна, то, що якраз тут говорили, що президент запропонував інститут представників і в районах. І так само, наприклад, як я, як демократично думаюча людина, теж я кажу, що я розумію представника президента з функціями контролю в області, але не розумію в районі, що він робить. Що якщо ми, наприклад, модель європейського самоврядування робимо, то в районі я не бачу ніякої київської влади, бо скільки в нас районів? 580 чи скільки там? Щось таке, да. Бо фізично президент не підбере і не зустрінеться, і не відбере його команда таку кількість людей, щоб з них комунікувати. З 25 там чи 27 може, але з 500 чи 600 не може. Тому, очевидно, якщо ми таку модель вибираємо, то представник президента і в області – це контроль, оскарження через адміністративне судочинство, зупинка там і так далі, а на рівні району немає. На рівні району тільки рада і виконком. Отже, тепер ми зупинилися і зрозуміли, що, напевно, цей фактор війни є дуже, дуже, дуже тяжкий, щоб рухатися, і фактор того, що це не місцеве самоврядування. Тому, очевидно, це є правильна пауза до того, поки ми новий парламент оберемо.
Дай Бог, АТО ми успішно завершимо, тоді, очевидно, треба, на мою думку, або нічого не робити, або робити все-таки, ну, якби, класичну модель місцевого самоврядування. Тобто повністю передавати з точки зору бюджету, фінансів владу і залишати представництво президента тільки на рівні області. Тоді це якби правильна модель. А якби це перехідна, вона фактично була при Кравчуку якийсь період, значить вона не працює. І ще один момент, ми маємо свій досвід. Значить, мусимо, наприклад, досвід після помаранчевої революції, спроби зробити адміністративну реформу. Його так само треба аналізувати. І як я тоді був в уряді. І що для мене той досвід значить? Що я думаю, що точно ми не готові до, скажімо, адміністративно-територіальної реформи з рівня області і навіть району. Але, в принципі, ми могли би почати із села.
Мгм.
Тобто ми могли би сказати і людям пояснити, що ми можемо об'єднати, зменшити кількість сільських рад. Це те, що теоретично ми можемо пояснити. Поки що сільських районів, думаю, люди не готові. Це викличе протести в силу, значить, багатьох обставин. Області це взагалі поки що, я думаю, не обговорюється, бо не готові ми, враховуючи і ці наші проблеми сепаратистські і так далі. А от село могли би почати і сказали, що, друзі, дивіться, значить, є сільські ради, де є, умовно кажучи, 200 людей, є сільські ради, де є там 10 тисяч людей чи 7 тисяч людей. То ми мусимо вийти на якийсь зрозумілий стандарт за умови, що ті села, які попадають під сільську раду, розуміють, що вони не втрачають з точки зору соціальної послуги там, і так далі. Значить, ми це забезпечуємо все. Чи починаючи від автобусу, закінчуючи там інтернет-послугою, значить, чи комп'ютерною послугою, щоб не ходити в сільську раду. Тоді, я думаю, це перший крок, на який ми вже готові. А потім потихеньку, значить, іде район, і під кінець, очевидно, і напевно, не буде стільки областей. Але ще раз кажу, що от ми тепер між двох загроз. Одна загроза, так мовити, такий ліберальний європейський досвід, і друга загроза, щоб не втратити контроль за країною в умовах якби сепаратистської загрози. І тут мусимо цей баланс знаходити, тому я теж вважаю, що може і добре, що ми поки що би зупинили цей проект конституційних змін, щоб завершити АТО, проаналізувати і тоді до нього повернутися.
Да, если можно, да, я вполне согласен, да, насчет районов, значит, представитель президента в районах, Что он будет делать? Он будет думать, как получить хороший результат для президентской партии в своем районе, да? И это не зависит от того, хороший президент или плохой, да? Потому что это проблема системная. Системная проблема. В Польше на уровне районов нет никакой государственной центральной власти. Есть, конечно, суды, да, они, конечно, подчинены, но это совсем другая, это совсем другая ветвь власти. Что касается громад, что касается сел, я бы сказал, что в Польше это самый важный элемент самоуправления и децентрализации. Как говорил, это вójt, значит, глава сельской рады, не сельской, глава громады, да, общины, да, он принимает самые важные решения с точки зрения сел, да, местной жизни, да, он решает, например, не знаю, газификация, нужна ли нам или не нужна, канализация, нужна нам или не нужна, новая школа нужна нам или не нужна, или лучше потратить эти деньги на новую дорогу, да? Но проблема такова, что я, конечно, понимаю смысл, чтобы начинать реформу с того, чтобы сначала создать новый уровень власти, значит, эти громады, да, а потом двигаться выше. Но проблема такова, что, знаете, создать громады, создать этот самый низкий уровень, это значит забрать деньги и забрать реальную власть в районах и в областях. И это, к сожалению, это все связано. Значит, нельзя создать самый низкий уровень самоуправления, не забирая денежных потоков и реальной власти на уровне района. И еще отвечая на ваш вопрос насчет католической церкви, знаете, я думаю, что католическая церковь, она имела большее значение в Польше во время сопротивления коммунистической системе. Это, конечно, Папа Римский Ян Павел II, это было очень важно. Но то, что являлось главным внутренним фактором проевропейских реформ, это то, что весь народ был убежден в том, что европейская путь естественная, что это не выбор, что это судьба, да, что это не элемент Такой внутренней политической дискуссии. Ну ладно, давайте возьмем бывший советский лагерь, возьмем Европейский Союз, и какая прибыль здесь, какая прибыль здесь. Это, я думаю, что то, что способствовало реформам, это убеждение народа, что это геополитический выбор, что это естественный выбор с точки зрения общественного мнения. И то, что я думаю сегодня, когда смотрю на ситуацию в Украине, на последствия неожиданные с точки зрения Кремля, неожиданные последствия войны в Донбассе, когда я смотрю на то, что происходит сегодня в Харькове, в Одессе, что происходит в Днепропетровске, что происходит в Николаеве, что происходит в Херсоне, да, это усиление проукраинского духа и украинской идеи, я думаю, что это как раз отличная почва для модернизации, для реформ, для строения, для постройки новой идентичности.